Приступила до огляду вулика. Ці рамки я вже оглянула. Бджілки працюють. Як бачите, корму в них є. О, вони гарні, трудолюбиві. Працюють так, як один злагоджений організм. Дуже шкода, що немає <laughs> камери, бо одною рукою мені трохи важко тримати телефон і оба, переглядати рамки. Але нічого, справимось. Я не є професійний такий, е, ну, як вони називають себе, блогер. Я взагалі не блогер. Я, мені просто цікавіше так працювати. Я і так тут розмовляю зі своїми бджілками постійно. Вони мені дуже подобаються. Корму, як бачимо, є в їхніх комірках, та й воно дуже добре. О, вони носять ой, пильцю. Все окей. Я акуратно закладаю рамку з бджілками знову в вулика. Я вже ці переглянула, трохи почистила від трутнів, передивилася їх. Є розплоду, є трохи знову ж таки корму і дуже добре. Отож, йдемо далі. От. Йдемо далі, виймаю гарну рамку. Хочу, щоб ви на неї подивилися. Дуже гарний рівний розплід, закритий розплід. От. Ось так. Бджілки чемно працюють. Ось. Тут з краєчку є якісь мисочки. Зараз я їх по... з ними попрацюю. Подивимося разом з вами, що на другій стороні. Ось. А на другій стороні у нас, на другому боці рамки, у нас те ж саме, повністю рамка закрита. Розплод. Розплід гарнесенько запечатаний. Ось є тут якась незрозуміла мисочка, я зараз до неї загляну, але я думаю, що то просто мисочка. Тут дуже хороша матка, вона працює, за що її можна похвалити. Ось так.